Здравствуйте, малята! До нас сьогодні у гості завітала рибка. Але рибка не проста, вона чарівна. Вона вміє відкривати ротик ось так. А ви умієте так? Ану, покажіть. Молодці. Ой, дітки, мені здається, що рибка мені щось хоче сказати. Я зараз послухаю. Ой, малята, мені рибка каже, що у нашого риби кита захворів зубик. Що ж ми будемо робити? А ми будемо його рятувати. Допоможете? Ось такий кит, кит, здравствуй, кит, кит, кит. Ой, чому ж він не спить? Зубик у кита болить. Ой, чому ж він не спить? Зубик у кита болить. М, м, м. Ротик кит відкривай, в ротик рибка запливай, запливає бочком, чистить зубки плавничком, запливає бочком, чистить зубки плавничком. Чух, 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 чух. І поплила рибка далі. Ну що, кит, допомогла тобі рибка? До, каже кит, дякую вам, малята, зубик більше не болить. А вам, дітки, якщо сподобалася ось така рибка, ви можете зробити її своїми руками із паперу. Силочку я вам залишаю під відео. Пока!